Привіт! Якщо хочеш оновити лампи, отримати яскраве біле світло і не засліплювати зустрічку, ось рішення. LED лампи A80S H4. В комплекті йдуть дві лампи, інструкція по встановленню. Лампа компактного розміру з авіаційного алюмінію, активний кулер, інтелектуальний блочок, щоб не видавати помилки на панелі приладів, лінза і два чіпи на ближнє та на дальнє. Мідні трубки для тепловідведення. І зараз подивимось на їхні характеристики. Підключаємо лампи. Дивимось характеристики ближнього світла на 49, 50 навіть набирає. Ну, трохи вони прогріються, буде менша потужність, ну, але не менше 45 точно. І 5500 люменів. Зараз вмикаємо на дальнє. 72, ну, до 70 десь паде, і 7800 люменів. Це у нас ближнє світло, чітка світлотіньова межа, 6000 кельвінів, біле світло. Так, це у нас дальнє. Дальнє не дуже видно, але в фарі буде видно краще. Міні-лінзи A80S можна замовити у нас на сайті autoland.com.ua. Актуальні ціни, наявність, також є інші циркуляції лампи H11 та H7. Опис, характеристики, відео. Можна писати коментарі, зв'язок через Viber, по телефону. Відправляємо кожен день.